Всім привіт, мої любі підписники, і з вами я, Space Liker. Це і є те саме довгоочікуване відео, яке я обіцяв випустити три дні тому, але щось не вийшло. В цьому відео я роблю станцію на орбіті Землі. На даний момент на орбіту я вивожу три об'єкти: головний модуль і дві сонячні панелі. А ще на момент взльоту в мене відбувся маленький казус. Мені не хватало мощності двигателів, так ще й закінчилась соляра.